Привіт. Поки опитний гонщик на наших, на моїх скутерах відпочиває, я вам розкажу за п'ятдесят п'яту Yamaha Jog, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Jog у нас п'ятдесят п'ятий між тридцять шостою моделькою має незначні відмінності. Попередньо публікував відео, які конкретно, знайомтеся. Сьогодні ж, зараз, точніше, конкретно на продаж п'ятдесят п'ятий Jog Yamaha п'ятнадцятого року випуску, до речі. Ну і, як завжди, детально вас познайомлю з конкретним апаратом, щоб ви собі знали. Задня гума і передня стоїть у нас тут взагалі заводська. От, дев'ятнадцятого року, до речі, навіть гума. От, дев'яносто дев'яносто на десять. От, і в такому стані відсотків п'ятдесят залишку. Скутер п'ятнадцятого року, тому Максі, скоріш за все, вже міняний. Так, гальма в ідеальному стані. Амортик, як завжди, вони такі п'ятдесят на п'ятдесят. А, практично, в основному вони, ну, скажімо так, погано працюють. Я раджу для двох пасажирів ставити новий взагалі аморт. Він в такому темно-коричневому красивому кольорі. Сидіння заводське залишилось. До речі, живе. А це також рідкість на сьогоднішній день по бакові. Також кришечка п'ятнадцятого нуль сьомого показує. Бак чистенький, ідеальний, без зауважень. Взагалі. Так. Ключик оригінальний, але один, на жаль. тридцять шостої модельки також один був. Так, під сидінням. Все супер, все ціленьке. Рік п'ятнадцятий. Під сидінням все ідеально, повністю. Далі. Е- стан ручок. Пробіг одинадцять тисяч шістдесят вісім кілометрів. Далі є наклеєчка на Т О. Була вона у нас на дев'яти тисячах вісімсот кілометрів. Тобто є підозра конкретно, що пробіг одинадцять тисяч рідний. Оце я вам скажу. Нова машина. Абсолютно. Далі. Далі, далі. З лівої частини нема ніяких ні подряпин, ні дефектів, нічого. Передня гума також стоїть Maxxis, хотів глянути рік. А передня, передня п'ятнадцятого, тобто його заводська передня гума. Ну і така відсотків сорок-п'ятдесят.
Клюв без подряпин, все супер. І я вам скажу, колір і взагалі їй дуже пасує під ці чорні диски там і так далі. Ну, красивий. І такий перламутровий колір. Гарний, до речі, і навіть на сонечку. Ідеальний стан пластика, абсолютно гума така п'ятдесят передньої, п'ятдесят задньої. Це в будь-якому випадку краще, ніж дві китайських. Ліва частина також ідеальна. Ну і тут, відповідно, також без дефектів і так далі. Тут, нагадую, у нас бачок для антифрізу. Слідкуйте за рівнем, так як коли почне протикати помпа, звичайно ж, рівень антифрізу буде зменшуватись. А це вже у нас ремонт помпи. Обов'язково слідкуйте за цим моментом. М'якша робота двигуна, як я і неодноразово наголошував в попередніх відео, коли е, оглядав п'ятдесят п'яту модельку, вони чуть-чуть м'якше працюють, чуть-чуть тихіше, менш басистіше, ніж тридцять шоста моделька. Тому і в них і відмінність впускної системи. Ідеально чиста робота двигунчика, ніяких зауважень абсолютно не чую, не бачу. Так. Бібіка також працює. Світло. Світло, ближній, дальній, все. Все моргає, все працює. І взагалі мопедик новесенький, як на мою думку. Як завжди, невеличкий тест-драйв. Зараз одіну шолом, заведемо його з кнопочки. Побачимо, як, як вона їде. Тест-драйв дуже важлива штука, тим більше, щоб ви розуміли, я не самий маленький хлопчик, кілограм під дев'яносто. Різниця в посадці п'ятдесят п'ятої і тридцять шостої модельки взагалі ніяка, це однакові скутери. Єдине, що він, звичайно ж, м'якше працює. А, такий взагалі тих, тихоходний скутерочок, але, звичайно, він набагато цікавіше реагує на газ і краще набирає швидкість. Причому значно краще.
От. І п'ятдесят п'ятки не так часто, звичайно, і попадаються з Японії, тим більше в такому стані, як зараз у нас на, на тест-драйвику. Це можна порівнювати як нова техніка, десять тисяч, ну це новий, без ніякого перебільшення скутер. Гарно дорогу тримає, впевнено, без ніяких питань. Взагалі при швидкості там в районі тридцять п'ять сорок двигунчика взагалі не чутно, він настільки тихоходний. Тобто двигунчик, ну, явно супер, тихенький, рівненький. От. І, звичайно ж, рекомендую я тридцять шосту використовувати в режимі їзди тридцять п'ять сорок. Тоді взагалі буде ідеально і довговічно для вашого скутера. Давай, тест-драйвік. Збоку він навіть і ефектніше виглядає, ніж тридцять шоста. Ну, тут кому що, кому, кому подобаються чорні колеса, кому серебристі. От. Гарний. Гарна свіжа модель. Мяу. Я от зразу сів на тридцять шосту модельку, скажу, що критичної такої різниці практично немає, але вона є. Але вона є в плані роботи двигунчика. Відчувається, коли Ви їх одразу порівнюєте вдвох. тридцять шосту і п'ятдесят п'яту модель. Обирайте для себе, яка вам подобається. Всім гарних покупок. Нагадую про Telegram канал з асортиментом. Техніка з документами. Підписуйтесь на канал, телефонуйте, пишіть, можливо, у вас є запитання додаткові. Дякую постійним глядачам за ваш час. Дуже вдячний. Всім гарних покупок.